Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо обговорювати одну із найважливіших тем. Що таке небезпека для всієї держави? І в цьому відео ми знайдемо на це непросте питання відповідь. А перед тим, як розпочати, давайте задамось таким питанням. Що потрібно робити для того, щоб територія, там, де мешкаєте ви, там, де мешкаю я, там, де мешкають інші люди, була заможною, розвинутою, спроможною та мала успішне майбутнє. А для цього треба свідомо обрати голову громади з урахуванням одного з найважливіших факторів. Це його розуміння, тобто голови громади, в питанні економічного розвитку територіальної громади. Тобто створення та відбудова економічного потенціалу в межах території. Оцим питанням має задатись сам голова громади, і громада має це розуміти. І давайте на хвилинку представимо, що голова громади, якого обрали мешканці, не займається та не приділяє жодної уваги економічним питанням в розумінні поняття розвиток громади. Що при цьому буде відбуватися та які наслідки треба очікувати? Бо якщо ми кажемо про розвиток, ми маємо задатись питанням щодо економічного розвитку, який є один із найважливіших моментів щодо розвитку як такого поняття. І давайте з вами уявимо самий найхудший, самий найгірший варіант обрання голови громади, який не розуміється в питаннях економічного розвитку. І це перший крок небезпеки для територіальної громади та для всіх мешканців цієї громади. І що ж робити в такому випадку? Ну, по-першому, має бути злагоджений механізм. І зараз ми скажемо. Перше, на центральному рівні мають бути розроблені державні програми для навчання, надання базових знань ось такому типу голови громади.
в найкоротші сроки, десь до 3 місяців. Тобто, незалежно кого вибере громада, якого голову, на державному рівні вже мають бути підготовлені державні програми на всякий випадок. Бо люди вибирають різних голів з різним баченням розвитку громади. І ось якщо вони вибрали ось такого, який не розуміється щодо економічного розвитку, то має бути передбачена оця державна програма для підготовки цього голови в найкоротші сроки. Це перший момент. Другий момент. Це підтримка взаємодія. Тобто центральна влада взаємодіє з місцевою владою. Тобто зверху вниз має бути ця взаємодія. Якщо не буде цієї взаємодії в розумінні економічного розвитку, то дуже складно казати про розвиток громади в першу чергу і про розвиток самої держави. Бо це поєднання, воно має бути завжди. І ця підтримка має відбуватися. Третій момент. Даний процес, про який ми кажемо, мають контролювати економісти в першу чергу. Економісти. Від міністерства до відділу економіки на місцевому рівні. Тобто зверху вниз. І мають бути економісти. І мають економісти займатися і приділяти увагу, щоб навчити голову от такого типу, якого обрала громада, якщо він не розуміється, що треба робити, які перші кроки мають бути, які знання він має набути, цей голова громади. Четвертий момент. На керівних посадах мають бути люди з економічною освітою. Як приклад, у голови громади має бути окремий заступник з питань економічного розвитку. Чому я кажу зараз про цих людей? Тому що якщо не будуть люди мати економічну освіту, а будуть займати різні посади, то уявіть, які наслідки будуть для громади, для держави в цілому, якщо вони не будуть задаватися і не будуть бачити важливі питання, не будуть розумітися в цьому. Що тоді буде? Як це вплине в першу чергу на життя громади і на мешканців цієї громади? А це ми сказали, ці 4 пункти, це основа розвитку тергромади. І ця основа має бути вже як автоматом залучена. Для того, щоб ось випадки, які відбуваються щодо обрання, а таких випадків дуже багато. І якщо це не буде працювати, то відповідно і результати будуть не найкращі. Це м'яко кажучи.
Якщо цього не буде, про що ми сказали, от про цей план або про цей механізм чотирьох розділів, а цього, ви знаєте, на жаль, немає в Україні, тоді все залишається у вигляді. Це правильний розподіл бюджету, про який ви знаєте і чуєте, і бачите, як розподілити бюджет. Це купівля, придбання різних речей. Тобто, давайте щось купимо, давайте щось придбаємо за кошти. І це буде тільки процес утримання тих громад. Тобто, тих громади там не буде розвитку, це буде повільне утримання на якомусь рівні. Та частково буде відбуватися торгівельний процес. Тобто, купив, продав, купив, продав, набув якусь суму коштів, якісь податки там сплатив, все. На розвиток це не буде впливати. Розумієте? Це не буде поняття майбутнє держави. Це не буде поняття майбутнє території, бо економічний розвиток у цій системі відсутній. Тільки розподіл бюджету, тільки купівля чогось і, відповідно, у когось по відповідним цінам, на користь відповідних людей. І все. І торгівля. Далі. Ось якщо ми кажемо про таку структуру, то управління і результатом цього буде занепад, демографія, безробіття і найголовніше питання – це небезпека для держави, включаючи територіальні громади. Бо якщо не буде нічого вироблятися, то ви розумієте, який буде результат. І що будуть відчувати, в першу чергу, громади разом з людьми. І це відобразиться це 100% на державу в цілому. Бо територіальна громада – це основа всього. Там відбувається життя. А якщо там, де відбувається життя, немає розвитку, немає чогось нового, немає виробництва взагалі, то про що можна тоді казати? Ось до яких наслідків все це призведе, якщо в державі не буде патріотів, в першу чергу, і не буде приділена значна увага питанню економічного розвитку. Ось, шановні глядачі, що таке небезпека для держави.
і чим треба займатися для того, щоб будувати дійсно іншу країну, заможну, незалежну і економічно розвинутою. В тому числі це стосується і тергромад. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є по цьому відео питання, будь ласка, залишайте. Бо ми сказали найважливіші моменти стосовно того, що може статися і що треба робити для того, щоб не сталося. Якими питаннями треба займатися і задаватися. І в першу чергу це стосується економічного розвитку, над яким треба замислюватися, в першу чергу керівникам, як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. Тому всім дякую, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і надамо вам різну цікаву і важливу інформацію. Всього найкращого!